І дійсно хотілося б розпочати з того, що відбувається безпосередньо в Угорщині. Я нагадаю нашим глядачам, там оприлюднили аудіозапис, на якому чути голос колишньої міністерки юстиції Юдіт Варги. Чиновниця нібито підтверджує змову угорських урядовців для приховування корупції. Про це інформує агентство Associated Press. Запис оприлюднив Петер Мадяр, який є колишнім чоловіком Варги, а сьогодні активним опозиціонером і противником прем'єр-міністра країни Віктора Орбана. Колишній політичний інсайдер Мадяр зазначає, що оприлюднив цю розмову, щоб викрити масштаби корупції в Угорщині серед посадовців та уряду. Ну і бачимо, до чого це призвело. Декілька тисяч людей вийшли на акції протесту, але разом з тим, ну вже не перший корупційний скандал, в який потрапляє Віктор Орбан, і здавалося б, ну фактично він зараз може спробувати знову просто перечекати, коли вщухнеться от хвиля протестів, або ж може вилитися у щось більш серйозне, як ви думаєте?
Ну, я, по-перше, якби фіксуючи, констатую те, що все-таки в Угорщині є опозиційні сили, і все-таки Угорщина це залишається демократією. І є люди, ну там і мер Будапешта опозиційно налаштований був до Орбана, його партії, наскільки мені відомо, раніше, не знаю, як зараз. От, але якась сила протесту, соціальна група, яка протестує проти політики Віктора Орбана, вона є. Звичайно, що вона не є переважаючою, не є критично такою важливою чи критично великою для того, щоб, ну, там, чи змінити уряд, чи спровокувати дострокові парламентські вибори хоча б. Чому так? Бо в парламенті все-таки партія Віктора Орбана має, ну, дуже якби серйозний контроль. У них є партнерська партія, наскільки мені відомо, але от разом вони ну, утримують доволі так би велику, ну, достатню більшість в парламенті, щоб могти, ну, більш-менш спокійно чи благополучно для себе проходити такі кризові моменти, як корупційні скандали. Да? Можуть робити вигляд так-так, кивати головою, ми розберемося, але в результаті спускати ці всі розслідування на гальмах, тому що так склалося в Угорщині, що Віктор Орбан за, ну, десятиліття вже, да, побудував систему управління, де уряд фактично контролює медіа. І державні медіа, і критично важливі якісь приватні медіа так само. І опозиції нема каналів донесення інформації масових, та, на масову аудиторію, які могли би ну, якось змінювати ці суспільно-політичні настрої в Угорщині. Є соцмережі, звичайно, є от такого роду масові заходи, як мітинги, це все є, це все може робити, але інформаційне поле, по суті, Угорщини, по суті, контролює уряд Віктора Орбана через фінансування, там різні дотації для інформаційних засобів масової інформації і таке інше. Ну і це все за великим рахунком, ну, якби дуже нагадує таку собі ілліберальну демократію, де якісь, ну, де просто факт отримання більшості на виборах гарантує цій групі і лідеру цієї групи, ну, практичну недоторканність. От, і ну, можуть не спрацьовувати якісь інститути демократії, такі як судова система, там якісь незалежні розслідування, антикорупційні розслідування, бо все це за великим рахунком контролюється самим урядом. І єдина противага цьому є лише в Європейському Союзі, да, в інституціях Європейського Союзу, тобто зовні, те, що зовні знаходиться по відношенню до Угорщини і до уряду Угорщини, ці зовнішні сили якось ще можуть впливати. Але, як ми бачимо останнім часом, останній, мабуть, у них є інструмент – це так само фінансовий. Це певні видатки чи транші з європейського бюджету в державний бюджет Угорщини, або вони або пригальмовуються на якийсь час, потім поновлюються в обмін на виконання якихось вимог. Ну, дуже, дуже нагадує Україну, до речі, нещодавних часів чи нещодавньої історії, як ми з Міжнародним валютним фондом так працювали достатньо довгий час. Ну от, власне, Угорщина теж на такій фазі зараз суспільно-політичного розвитку чи демократичного стану. Ну і от потрібно пам'ятати, звичайно, що все це відбувається напередодні виборів до Європейського парламенту, на який Віктор Орбан робить серйозну ставку, бо хоче мати серйозну присутність в Європарламенті і аж впливати на, ну, через відповідну партію, співдружністю європейських партій, не свою власну особисту, але там, де він буде, де його партія буде членом, впливати на формування керівних органів Європейського Союзу, Європейської комісії і таке інше.
До того, що дійсно відбувається в Європі і до інших ще країн, бо також маємо цікаву досить ситуацію із Сербією. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що за останні 2 доби отримав новини, які загрожують життєво важливим інтересам країни. Звернення до громадян з'явилося в його офіційному акаунті в Інстаграм. У ньому йдеться про те, що на Сербію чекають важкі дні, проте вони битимуться і країна переможе. Цитую: «Зараз нелегко сказати, які новини ми отримаємо за останні 48 годин. Вони безпосередньо загрожують життєво важливим національним інтересам як Сербії, так і Республіки Сербської. Найближчими днями я ознайомлю народ Сербії з усіма проблемами, які чекають на нього попереду. Це буде складно, найскладніше на даний момент», написав Вучич. І про що йде мова для наших глядачів? Раніше президент заявив журналістам, що Сербія розгляне можливість виходу з Ради Європи, якщо Косово візьмуть в Організацію з прав людини і верховенства закону. Ну, він сказав: подивимося, можливо, вам більше подобається мати в Раді Європи Приштину, ніж Белград і Сербію. Вони вже вигнали Росію, а це може стати де-факто вигнанням Сербії, сказав він. Якщо розглядати цю країну і те, що там відбувається, які у вас прогнози щодо того, що може далі Як далі можуть розвиватися події, і зрештою, чи може Путін якимось чином використати цю ситуацію в свою користь, адже він завжди намагається шукати якісь моменти, де можна щось розхитати.
Ну, вчора ввечері справді це дуже така інтригуюча була заява президента Сербії. І ніхто поки що достеменно не знає, що саме він мав на увазі, яку саме інформацію він отримав і від кого найголовніше. Можливо, це пов'язано з тим питанням, про яке ви сказали, згадали про Косово і ну, фактично часткове визнання його в обхід волі Белграда, але, чесно кажучи, ну, навряд чи це тягне на те, що вони отримали якусь інформацію і що їм прямо щось Сербії відразу загрожує, безпеці саме конкретно. Можливо, я можу, ну, так припускаю, що, можливо, це пов'язано з сербською, як вона називається, Республіка Сербська, як частина Боснії і Герцеговини, Федерації Боснії і Герцеговини. Можливо, там якісь події намічаються. Ну, бо це дві чутливі точки для Белграду, для Сербії, Косово і Боснія. Тому, якщо подивитися, звідки могла бути ця інформація, які були раніше прецеденти, то в політичній історії, вже сучасній історії Сербії були такі випадки, коли російська розвідка їх про щось інформувала, і вони, значить, вживали якихось відповідно заходів, довіряли, вірили цим заходам. Ну, наприклад, про те, що під час попередніх парламентських виборів у Сербії будуть якісь там спроба скинути нинішній уряд, і це начебто якась всесвітня змова, ну, принаймні на рівні Європейського Союзу, якась зовнішнє там втручання і так далі. І на повному серйозі офіційні речники уряду говорили про те, що вони отримали цю інформацію від російських спецслужб і, відповідно, вживали заходів. Можливо, зараз вони теж отримали якусь інформацію від російських спецслужб, ну, можливо, таку саму, як тоді, можливо, ще смішнішу, ще якусь радикальнішу чи страшнішу. Ну, і це може бути ще хто. Це може бути Китай, наприклад, так само, який серйозно економічно теж пов'язаний із Сербією, мабуть, ну, в Китаї найтісніші відносини оці на Балканах і в Центральній Європі з Сербією і Угорщиною, знову ж таки, тим самим Віктором Орбаном урядом. Тому могла бути інформація ще звідти якась сенсаційна. Навряд чи це була інформація з Брюсселю, чи з якоїсь європейської столиці, чи з Сполучених Штатів. Швидше за все, це все-таки інтриги оцього східного блоку.
Про російські спецслужби, про які ви згадали, от в інформаційному просторі і на Заході, і в нас в Україні дуже багато є от інформації про ті події, які відбулися наприкінці минулого тижня в Крокус Сіті Холл. І кажуть, що ну відверто проспали російські спецслужби атаку ІДІЛа на цей концертний хол. Але скажіть, будь ласка, чи дійсно вони проспали, на вашу думку, чи, можливо, навмисно не було якоїсь реакції з боку російських спецслужб?
Ну, я згоден з тим, що це зовнішньо виглядає як провал. Якщо це було допущено, ну, до реалізації, не упереджено на етапі підготовки, а все-таки дійшло до реалізації з такими масштабно, з масштабними жертвами, то це, ну, в принципі, для сфери безпеки Росії це провал. Інша справа, що хто це робив і для кого саме це провал. Не виключено, звичайно, що якась частина спецслужб, яка відповідала за недопущення, для них це провал, а якась, можливо, таємна частина цієї спецслужб, яка сприяла цьому теракту, для них це успіх. Тому, ну, важливо, цікаво подивитися зараз в інформаційному плані, як вони це все подають. Вони переводять увагу, відволікають увагу від провалу спецслужб на якісь зовнішні ефекти, там ІДІЛ, Україна, ще щось таке. Пробують вигадувати західні спецслужби, але все це робиться з тією метою, щоб відвести від відповідальності власне керівництво силових структур російських, щоб суспільство не покладало відповідальність за цей фактичний провал на тих, хто за це відповідає. Ну, а як вони вже це влаштували, як вони, ну, змогли так, чи змогли, чи не змогли так це все провернути, ми будемо, я думаю, дізнаватися поступово. Поки що картина, ну, принаймні офіційна картина, яку вони транслюють, і Путін, і Патрушев, і інші, там голова цього слідчого комітету Бастрикін, і інші речники чи спікери, всі, хто це коментатори російські, вона виглядає дуже непереконливо, заплутано і, ну, я би навіть так сказав, неправдоподібно.
І також хотілося б з вами поговорити про реакцію Заходу на ті події. І, зокрема, от Сполучені Штати Америки, держсекретар США Ентоні Блінкен, він вказав на те, що дійсно існує, і це вказує останні події в Підмосков'ї, вказують на те, що існує досі загроза від терористичних організацій, зокрема від ІДІЛ. І в попередній годині ми тут говорили, а чи не створить це певного розфокусування уваги якраз від війни в Україні проти держави-терористки Російської Федерації і боротьби з тероризмом, яка може знову стати однією із основних тем у світі, особливо якщо щось подібне повториться, а така загроза дійсно існує. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є достатньо в Європи, в Сполучених Штатів Америки ресурсів, аби паралельно допомагати і продовжувати підтримувати Україну і в разі чого відповідати на виклики ось такі глобального тероризму?
Ну, якщо ці виклики тероризму, як ви сказали, будуть стосуватися країн Європи чи Північної Америки, то їм доведеться на це реагувати. Але це все-таки ж реакція, ну, така терористична загроза – це одна історія, а повномасштабна війна високої інтенсивності в Україні – це зовсім інша історія і зовсім інші потреби. Ми зрештою потребуємо озброєння, техніки, навчання, там, амуніції і так далі. А боротьба з терористичною загрозою – це більше не воєнна робота, а робота спецслужб, внутрішніх спецслужб цих країн, недопущення там, чи нейтралізація, чи мінімізація наслідків. А що стосується відволікання уваги, цей теракт серйозно відволік увагу від України і, зокрема, від останніх варварських, насправді, обстрілів України, цивільної інфраструктури, житлових будинків і так далі. Це в Україні. І світова преса приділила найбільше уваги цьому крокусу, там, цьому торговельно-розважальному центру, ніж нашим руйнуванням в Харкові чи в Одесі, чи паралізація, відключення електроенергії на дуже на довгий час і так далі. Тобто тут, ну, ефект приблизно такий, як був з війною, з нападом палестинців на Ізраїль. Це так, але це відволікає увагу так само російського населення, російського народу, чи народів Російської Федерації від війни з Україною, бо вони переключають увагу на внутрішню проблему, внутрішню загрозу. І тут російське керівництво старається, не щоб оцей їхній глибинний народ не втратив фокус, вигідний для влади, фокус уваги, щоб вони все, і сюди навіть в цей теракт вони приплели якийсь український слід. Ну, очевидно, що вигаданий, бездоказовий, але в їхній уяві це має бути так, тому що інакше російське суспільство переключиться на свою власну проблему і почне задумуватися, чому так сталося і хто в цьому винен, і хто до цього допустив. Відповідно, це позначиться на владі, на підтримці, і якщо зменшиться підтримка влади, то зменшиться і підтримка війни цієї влади проти України. Тому вони намагаються тримати Україну у фокусі уваги. Для Заходу це теж серйозний виклик і серйозна, ну, геополітичне, так би мовити, питання. Бо може виникнути спокуса, а давайте повернемось з Росії. Раз у нас спільна загроза, терористи, той же ІДІЛ діє і проти Заходу, і проти Росії, то давайте разом боротися з цією загрозою разом з Росією. Це росіяни це пропонують. Якщо Захід на це якби клюне, погодиться, піддасться, то це, звичайно, позначиться на підтримці України. Але поки що ніяких ознак того, що Захід на це Пішов, чи може піти, чи якось розглядає це питання, поки що немає. Насправді війна зайшла, російська війна в Україні зайшла вже занадто далеко, щоб можна було собі уявити, що можна відмотати це кіно, так би мовити, кіноплівку назад, повернутися до 2014 року і співробітничати з Росією в протидії якійсь терористичній загрозі. Бо російська загроза повномасштабної війни, вона більша, ніж терористична загроза.